Всім привіт! Сьогодні у нас комплекс вправ на силу м'язів тулуба. Е, І, як завжди, ми починаємо з невеликої розминки. Руки на пояс, кругові оберти головою. Поміняли в іншу сторону. Руки на плечі вперед.
Всем здрасте, всем привет.
Назад. Руки на пояс, кругові оберти тулубом. Поміняли в іншу сторону. Руки на коліна, кругові оберти колінами. Поміняли в іншу сторону. Руки в замок, нога на носок, кругові оберти. Поміняли. З розминкою ми закінчили. І перша наша вправа — біг на місці. Ми будемо виконувати два рази по тридцять секунд. Приготувались. На старт. Увага. Руш. п'ятнадцять секунд. двадцять. п'ять секунд залишилось. Стоп, відпочиваємо, стряхнули ножки, походили трішки. Глибоко дихаємо. Другий підхід. Приготувалися. На старт. Увага. Руш. п'ятнадцять секунд. двадцять.
Стоп. Закінчили, стряхнули ножки. Робимо вдох, видох. Вдох, видох. Наступна вправа наша буде вистрибування вгору. Тобто ми присідаємо, руки на підлогу, вистрибуємо руки вгору. І сідаємо. Так ми виконуємо десять раз, десять стрибків. Приготувались. На старт. Руш. Хто зробив десять разів, стряхнули ножки, відпочиваємо, дихаємо. Глибоко дихаємо. Останавливаємось. Приготувались, ще один підхід, так само десять стрибків. На старт. Увага, руш. Стоп. Хто закінчив, відпочиваємо. Наступна наша вправа буде вже на підлозі. Це звичайна планка. Всі побачили, тулуб рівно, не підіймаємо, не опускаємо, рівно тримаємо. Цю вправу ми будемо виконувати два рази по двадцять секунд. Приготувались. На старт. Увага! Руш. десять секунд. Стоп. Закінчили, відпочиваємо, посидіть. Віддихаємо трішки. Глибоко дихаємо. Ця вправа у нас буде ще раз повторюватись. Так само один підхід залишився двадцять секунд. Приготувались. На старт. Увага. Руш.
десять секунд пройшло. Стоп. Відпочиваємо. Глибоко дихаємо. Трішки перерви у нас є. Кому потрібно полежати, можна полежати. Кому потрібно е, пройтись, можна пройтись. Наступна наша вправа буде так само два підходи по двадцять секунд. Але планка буде на боку. Тобто ми будемо опиратися однією рукою і тримати планку на боку. Один раз в одну сторону, інший раз в іншу сторону. Приготувались. На старт. Руш. Тулуб тримаємо рівно, тримаємо рівновагу. десять секунд пройшло. На боку тулуб підіймаємо плечі. Стоп. Закінчили. Трішечки відпочиваємо. Наступна наша вправа буде тільки вже на іншому боку. Приготувались. На старт. Руш. десять секунд. Стоп. Закінчили. Планка взагалі це дуже гарна вправа для того, щоб працювали всі м'язи тулуба, над якими ми зараз і працюємо з вами. Наступна наша вправа буде планка на локтях. Ми руки разом, локті нарізно. І така сама планочка буде, і тулуб рівно. Приготувались. На старт. Увага! Руш. Так само вправу будемо виконувати два рази по двадцять секунд. десять секунд пройшло. Стоп. Закінчили, відпочиваємо.
Приготувались. Зараз у нас наступний підхід цієї самої вправи. На старт. Увага! Руш. десять секунд пройшло. Стоп. Закінчили. Вже стало всім тепленько, повинно стати тепло. Зараз ми будемо поєднувати дві вправи. Планку на локтях і планку на рівних руках, звичайну планку. Тобто весь час, поки ми будемо працювати, ми постійно переходимо з рівних рук на локті. Тобто, дивимося. Звичайна планка. Перейшли, зафіксувались, встали, зафіксувались. І так, так само буде два підходи по двадцять секунд. О, бачу, молодці. Правильно робимо, приготувались. На старт. Увага, руш. десять секунд пройшло. Стоп. Закінчили, відпочиваємо. Глибоко дихаємо. Приготувались другий підхід цієї ж вправи. На старт. Увага. Руш. десять секунд пройшло. Стоп. Закінчили. Відпочиваємо.
Зараз у нас буде вправа так само в планці, але вона більше спрямована на силу м'язів черевного пресу. Тобто ми будемо стояти в планці і коліном доторкатися до локтів. Тобто наша планка, коліно, локоть. І міняємо ноги по черзі. Одну ногу, іншу ногу. Так само вправа буде виконуватись два рази по двадцять секунд. Приготувались. На старт. Руш. Міняємо ножки по черзі. Обов'язково торкаємось коліно, локоть. десять секунд пройшло. Стоп. Закінчили, відпочиваємо. Трішки можна посидіти, можна походити, обов'язково глибоко дихаємо. Приготувались наступний підхід цієї ж вправи. На старт. Увага! Руш. десять секунд пройшло. Стоп. Закінчили. І ось ми з вами добралися до останньої вправи нашого комплексу. Вправа також буде у нас в планці виконуватись. Планка звичайна, і підіймаємо рівні ноги по черзі вгору. Тобто, звичайна планка. Підняли ножку, опустили по черзі. Ця вправа більше спрямована на силу м'язів спини. Приготувались. На старт. Увага! Руш. десять секунд пройшло. Стоп. Відпочиваємо.
Останній раз, останньої вправи. Приготувались. На старт. Увага! Руш. десять секунд пройшло. Стоп. Ставимо руки вгору, підняли глибокий вдох, а опустили видох. Вдох. Видох. Знову підняли вдох. Видох. Я вас поздравляю, ось і ми закінчили наш комплекс вправ. Бажаю, щоб ви були сильні і здорові. Е, той, хто дійшов до цього моменту і ви впорались, впорались, ставимо лайк. Той, хто ні, той не буде знати, що потрібно зробити. До побачення.